Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про фантастичну комедію «Чорний лицар».
Називаю тебе сером Скайуокером, чорним лицарем.
Джамал – працівник парку розваг «Світ середньовіччя». Місце вже давно втратило колишню популярність, а через два тижні очікується відкриття по сусідству масштабнішого конкуруючого проекту під назвою «Світ замків». На нараді Джамал пропонує начальниці не боротись, а пакувати гроші і звалювати. Розчарована такою відсутністю ентузіазму начальниця доручає працівникові натерти поліроллю шолом і почистити водяний рів. Джамал йде виконувати завдання, подумки вже влаштовуючись на роботу до майбутніх конкурентів. Серед сміття у воді Джамал бачить блискучий медальйон, за який, ймовірно, можна виручити непогані гроші, засунувши його до ломбарду, і хлопець тягнеться, щоб його дістати. Не розрахувавши, він втрачає рівновагу, падає у воду і одразу ж виринає, правда вже посеред величезного озера. Вибравшись на берег, Джамал зустрічає погано пахнучу людину в лахмітті та залізному взутті. Той, будучи неабияким п'яним, представляється як лицар, сер Нолті, і майже відразу відключається, падаючи обличчям прямо в лайно. Щоб духмяний лицар не помер, Джамал його перевертає та бризкає освіжувачем дихання. Хлопець приймає п'яницю за бродягу, дає пару доларів на мило, потім йде далі. Людина ж з чотирнадцятого століття знаходить єдине застосування доларам – кинути папірці в багаття. Джамал тим часом виходить із лісу і, бачачи великий кам'яний замок, припускає, що це будівля їхніх конкурентів із світу замків, які готуються до відкриття. Коли люди в обладунках і на конях мало не збивають Джамала, він приймає їх за акторів і прямує до замку, щоб поскаржитись на них. Стражам він каже, що прийшов з вулиці Нормандської, і його легко пропускають, адже їх король якраз чекає на посла з Нормандії. У місті Джамал спостерігає постановку в ляльковому театрі про місцевого казкового героя Чорного лицаря, людину в матових обладунках чорного кольору. На ринку Джамал зустрічає надзвичайно вродливу дівчину і намагається до неї підкотитись. Сьома фрейліна принцеси на ім'я Вікторія зовсім не проти, тому що чоловік всупереч звичайному з нею фліртує, а потім, виявляється, він ще й грамоті навчений. На жаль, їх відволікає хлопець, який каже, що король вже чекає на Джамала.
Гінець Нормандії Джамал Скайвокер.
Король Лео радий бачити перед собою посланця з Нормандії, хоч і трохи здивований, що той дістався на два тижні раніше терміну. Джамал все ще думає, що перед ним актори, що добре імпровізують, а тому на запитання короля, коли прибуде нормандський принц одружитися з його дочкою, відповідає у вівторок. Король дуже цим задоволений і наказує нагодувати і напоїти досхочу посланця.
Також той може лягти з будь-якою жінкою, яку забажає, звісно, окрім принцеси. Пізніше провідник показує гостю страту на площі, і коли голова бунтівника котиться прямо в руки Джамала, він розуміє, щось тут не так. А потім втрачає свідомість. Оговтавшись в покоях Вікторії, він впадає в справжню істерику, дізнавшись, що зараз не дві тисячі перший, а тисяча триста двадцять восьмий рік. Тим часом дівчину зацікавив медальйон на шиї Джамала, який той виловив із води. Такий же є в неї, бо це знак всіх змовників, які прагнуть вбити короля Лео. Вікторія каже, що нинішній правитель узурпатор, який жорстко до того скинув королеву Англії. Подальше обговорення перериває слуга, який заявляє, що король чекає на посла Джамала для кінної прогулянки. Джамал, розуміючи, що їздити верхи не вміє, каже королю, що він не тільки посланець, а ще й є блазнем у Нормандії, поєднуючи одразу два ремесла. Тепер усі його безглузді спроби піднятись на коня і наступна їзда догори ногами виглядають як продуманий перформанс. Наприкінці дня король влаштовує бенкет з танцями. Цього ж вечора змовники збираються вбити короля, підгадавши зручний момент. Джамал не дуже задоволений кислою піснею та просить музикантів грати бадьоріше, а народ вчить танцювати хіп-хоп. У запалі танцю, захоплена його енергією, на посла кидається руда принцеса і палко цілує. Це бачить воєначальник короля і женеться за Джамалом, щоб захистити честь дівчини. Послу, загнаному на балкон, нічого не залишається, як стрибнути звідти, тримаючись за канат. Збивши з ніг короля, Джамал тим самим рятує його від убивць-змовників, які вже дістали ножі з батонів. Король Лео вражений вчинком гостя і в нагороду призначає його своїм воєводою, звільнивши попереднього. Також правитель пропонує послу замість повернення до Нормандії залишитись назавжди тут. Джамал трохи ламається, але після того, як йому пропонують напівголих дів без числа, він погоджується. Навіть вигадує, як тут заробити грошей, приносячи ідеї зі свого часу. Наприклад, мережа кафе «Бістро», яка обслуговує тебе прямо на коні. Підскакуєш до віконця, береш колу, а потім їдеш собі далі убивати. Несподівано Джамала терміново кличе король. Виявляється, до обов'язків воєводи входить карати селян, які вкрали з поля одну ріпу, щоб прогодувати сім'ю. Джамал хапає порушника та тягне за хатину.
Жорстоко покарають. Зрозумів? Тримай монети.
Увечері король присилає в покої свого воєводи служницю Вікторію, але та замість тілесних втіх починає гримати на Джамала за те, що той носить амулет змовника, але узурпатора вбивати не поспішає. Потім вона йде. Пізніше, глибоко вночі, дівчина заходить у покої і пірнає під ковдру. Вранці прибуває справжній посол з Нормандії, і вони з королем не без цікавості йдуть порозпитувати самозванця. Ситуація погіршується, коли з-під ковдри виринає принцеса. І хоч Джамал стверджує, Що невинність вона втратила задовго до нього, розгніваний посол все одно йде, а разом з ним і потенційний союз з Нормандією. Король кидає Джамала у в'язницю до вбивців, що вже там сидять, бо не вбили тоді короля. Хлопці, по-перше, хвалять Джамала за геніальний план переспати з принцесою, щоб зруйнувати союз з Нормандією. А по-друге, щоб розвіяти нудьгу, розповідають легенду про чорного лицаря, який врятує їх усіх, прискакавши у відповідного кольору обладунках, вивергаючи через рот полум'я. На ранок призначена кара, і судячи з того, що кат не може розрубати колуном диню, він тупий. Колун теж, але це якраз так і задумано. Джамал вмирати не хоче, і коли вблагати короля не виходить, він намагається налякати всіх запальничкою. Але людям вона не здається крутішою за багаття. Раптом кат давиться динією, і народ думає, що це мавр наслав порчу. Джамал не спростовує їхніх помилок, але ката рятує. Раптом на площу прилітають стріли, що горять. Це сер Нолті прийшов повернути Джамалу борг. Він стріляє чомусь у сліпу, з-за стіни, ледь не потрапляючи у дупу самому об'єкту рятування. Проте план спрацьовує, і Джамал втікає. Вони приїжджають у ліс, де ховаються інші пригнічені люди. Джамал хоче знайти озеро, щоб повернутись до свого часу, і пропонує Вікторії вирушити з ним, їсти фрукти та пити коктейлі вже на відкритих у його часі Гавайських островах. Дівчина вважає, що її обов'язок убити узурпатора, і вона відмовляється. Джамал йде до озера, але його мучать сумніви. Хлопець уже прив'язався до тутешніх людей і не може залишатися байдужим до їхніх труднощів. Раптом він чує, як злодії у лісі б'ють його друга Нолті, і Джамал заступається. Хлопці повертаються до табору, і гість помічає, що Вікторію викрали. Він пропонує людям кинутися її рятувати, але ті не дуже то хочуть помирати. Серед обірванців знаходиться колишня королева, і спільними зусиллями народ вдається налаштувати на бойовий лад. Нолті вчить селян поратися із мечем, а Джамал показує, як нормально жбурнути ворога, користуючись техніками американського футболу. Атакувати вирішено вранці, і Джамал віддає Нолті свої кросівки, щоб той змінив на них своє залізне взуття.
Гадаю, тобі буде легше без цих гирь на ногах.
У відповідь Нолті дарує гостю лицарські обладунки. Вранці загін Нолті входить у замок і потрапляє в оточення, але раптово з лісу вискакує чорний лицар, що вивергає полум'я. Це серйозно лякає воїнів короля, які не знають, що під обладунками всього лише Джамал, який вночі пофарбував їх смолою, а під шолом якось запхав поліроль і запальничку. Бій у самому розпалі, і король у паніці просить воєводу звалювати по-тихому, проте підданий просто скидає правителя зі стіни. А за кілька хвилин гине й сам від рук сера Нолті.
Після загибелі короля Лео та його головного помічника королева нагороджує Джамала титулом Чорного лицаря за кольором його обладунків. Несподівано він прокидається від удару дефібрилятора. Озирнувшись, він розуміє, що все це було сном, але його життя все одно вже не те. Поняття честі глибоко засіло в його свідомість. Хлопець надихає начальницю замість втечі з грошима вкластися в благоустрій розважального центру і дати бій конкурентам. Через кілька тижнів, завдяки зусиллям Джамала, світ середньовіччя знову стає популярним місцем відпочинку для дітей. В одній з відвідувачок він впізнає Вікторію, яка кличе себе тут Ніккі. Намагаючись отримати її номер, він біжить за нею через рів, але його хтось штовхає у воду, і Джамал встає посеред колізею, повного глядачів. Зверху кричать: «Випустити левів!». Дякую за увагу, став вподобайку, пиши комент та обов'язково підписуйся, якщо мрієш про колізей, де на тебе випускали би котиків.